Усім привіт! Вітаємо вас на жеребкуванні Кубка Президента України дві тисячі десять. Жеребкування будемо проводити за допомогою FIFA десять. Турнір буде відбуватися на сайті fairplay точка at точка ua. В турнірі будуть приймати участь шістнадцять команд. Отже, створюємо новий турнір. Груповий турнір на вибивання, шістнадцять команд, автозаповнення ні. Далі. В кожній групі по чотири команди. Дві команди виходять у стадію плей-офф, зустрічей між кожним учасником в групі по дві. Діє правило гостьових голів. Нажимаємо далі і починаємо додати наших учасників. Отже, перший учасник це Карлос Вела, Реал Мадрид. Учасник номер два це Коач, Барселона. Учасник номер три це Дагліш, Ліверпуль. Учасник номер чотири це Дардевіль або Дардевіл. Не знаю, як правильно просто сказати, так що наперед, наперед вибачаюся. Дардевіл буде виступати за команду Ліон. Учасник номер п'ять це Демон, Баварія. Так, далі. Учасник номер шість це Книж вісімнадцять вісімдесят шість, тобто я. Арсенал. Учасник номер сім це К З Н Про Персі, Манчестер Сіті. Учасник номер вісім це Назарко, Челсі.
Учасник номер дев'ять це Політех, Реал Мадрид. Ну, але так ми не можемо додати ще одного Реала Мадрида сюди. Тому ми йому умовно вибираємо команду Вулверхемптон. І запам'ятовуємо, що Вулверхемптон це в нас Політех Реал Мадрид. Далі в нас П В В Барселона. Така ж сама ж ситуація, як і з Політехом. Вибираємо йому умовно команду Віган. Далі в нас наступний учасник це Робен дев'ятнадцять, Атлетико Мадрид. Учасник номер дванадцять це Рульок Мілан. Учасник номер тринадцять це Скафіс Рома. Учасник номер чотирнадцять це Рестер Інтер. Так само не знаю, чи Рестер, чи Врестер, так що вибачаюся наперед. Учасник номер чотирнадцять це Юрас, Манчестер Сіті. Манчестер Сіті вже ми додавали, тому умовно додаємо е, Юрасу Вестхем. Вестхем відповідає в нас Юрасу Манчестер Сіті. І останній учасник це Ходко, Гамбург. Так, всіх учасників добавлено. Тиснемо далі. Я забув вибрати собі команду. Ну, собі, звичайно ж, я вибираю команду Арсенал. Далі. І у нас вийшли такі групи. Ну, тільки ми їх не будемо використовувати, а три рази натиснемо кнопку «Произвольно». Перший раз, другий раз І третій раз. Ось у нас такі групи вийшли. Група номер два це Гамбург Ходко, Барселона Коач, Арсенал Knysh вісімнадцять вісімдесят шість і А Ц Мілан Рульок. Це група номер два. Або група Б. Група номер три, група С. Інтер. Під Інтером у нас виступає Рестер, Ліверпуль Дагліш, Віган. Віган у нас П В В Барселона і Вулверхемптон. Це Політех. Реал Мадрид. Група чотири. Група Д. Вест Хем у нас це Юрас, Манчестер Сіті, Атлетико Мадрид, Робен дев'ятнадцять, Манчестер Сіті, К З Н Проперсі і Ліон, Дардевіль. Група чотири, група Д. І нарешті група А, група один. Це Реал Мадрид, Карлос Вела, Баварія. Баварія в нас Демон, Рома Скафіс і Челсі. Челсі це в нас Назарко. Ну, ще раз подивимося наші групи. Ось таке в нас жеребкування. Усім дякую, до побачення, до нових зустрічей.